Дівчата, головний коктейль сьогоднішньої зустрічі – це буде коктейль молодості здоров'я. Це колаген від Mary Kay. Це пептиди морського колагену. Його особливість в тому, що він має нейтральний аромат, нейтральний смак. І його можна додавати як у воду, так і в різні напої, не змінюючи їх смак. Я рекомендую пити все ж таки з водою, для того, щоб він ще краще засвоювався. Кожен день просто одна порція, для того, щоб у нас з вами були красиве волосся, красива шкіра, красиві нігті. І все це потрібно робити не тільки самостійно, а й можна робити зі своїми чоловіками, тому що чоловіки втрачають волосся набагато швидше, ніж ми. І у них взагалі там набагато менше циклів народження цієї цибулини волосяної. І якщо ви бачите, що у вашого чоловіка вже ось ці частини, так, вже поплили, <laughs> то дуже важливо приймати. Ми його розмішуємо. Стосовно вагітності твоєї, я на своєму досвіді можу сказати, що це абсолютно безпечно і навіть необхідно. Тому що жінка, яка народжує нове життя, вона віддає все, що в неї є, і навіть більше. Тому хочеться підняти цей келих за те, щоб у нас завжди були можливості зустрічатися в дорогих ресторанах, пити якісний колаген та з кожним роком бути ще молодшою, ще красивішою. І найголовніше, що це зібрався Миколаїв. Так, всі дівчата приїхали з Миколаєва, і я дуже щаслива, що ми зустрічаємося через так багато років разом. Прекрасний тост.